Білий голуб. Авторка Надія Стойко. Читає Валентина Виноградова. Моя Наталка поїхала на ті кляті заробітки, плакала баба Ольга у телефон, повідомляючи усьому світові про свій біль і свої тривоги за донечку. Мамо, та чого плачете так тяжко? Не на смерть поїхала, на роботу, підійшов до неї син Віктор. Бачите самі, що в селі роботи нема, та й діти Наталчині у місті з роботою пропадають. Ой, так, так, похитала головою та. Хустка збилася на очі, сиве волосся розтріпалося, і очі, які вицвіли чи то від часу, чи то від жалю і сліз гірких, нічого вже не бачили. Сину, сину, хоч ти мене на старості не лишай. Віктор пригорнув свою бідну маму і промовчав. І цей поїде, пронеслося в її голові, і серце стиснулось. Вона згорбилася ще більше, ніби невидимою палицею хто вдарив її, і так боляче, що аж здригнулося все. Віктор теж здригнувся. Він дуже любив свою маму, таку добру, роботящу. Скільки мук вона пережила через них. Мала троє дітей і сама їх вигодувала. Тато помер молодим, як він був маленьким. Слабий був, пояснювала всім його мама. Лиш недавно він почув правду. Коли то забалакалися за столом із дідом Петром, так той йому прямо і сказав: «Слухай, Вікторе, давно я хотів тобі сказати. У тебе золоті руки. Дивися, які двері зробив. Але не прикладайся так до келішка, як твій тато». «Тато?» – вигукнув Віктор. «Та він слабий був дуже, на серце, того й умер», – говорив і дивився дідові в мудрі очі. Щось відчув, приховане від нього, і додав тихо. Так мама казала.
Слабий, та не на серце, а на голову. Пив, хай Бог милує, все ходив до Палашки самогонку купляти. Та змія Палашка в спокої не вмре, не одну душу запропастила. Така баба хитра, доробилась на самогонці півлітри і трояк в кишені. А тато, як вмер, перебив його Віктор, мама збрехала. Та стидно й казати їй було, бідній. Знайшли його п'яного і мертвого під плотом люди, які рано йшли на роботу до колгоспу. Мама твоя вже була звикла, що той все пізно по ночах вертався п'яний. Та як вас трьох малих лишати, щоб іти шукати того пияка? Ото потім казали, що п'яний був, посковзнувся від першого леду, певно, впав, вдарився головою до каменя. Навіть лікаря не викликали. Участковий сам протокол написав та й похоронили. Вікторові стало стидно і боляче за себе, за маму, за своїх дітей. Ця гірка правда тавро для їхньої родини. Того мама і мовчала. Віктор сидів із дідом Петром, вони запивали двері, які він зробив для старого. Віктор вже трохи охмілів, але ця правда отверезила його. Піднявся. В келішку було ще десь 50 грамів оковитої, але встав, відкрив двері і вилляв на двір. Того-то я тобі все сказав, промовив дід Петро. Не хочу, щоб з тобою повторилася татова історія. Зараз Віктор пригортав маму стареньку до себе і жалів її, але не міг нічого обіцяти, бо відчував душею, що його життя зміниться. А Наталя тим часом все їхала і їхала з трьома іншими жінками у білому бусі у далекі світи. Вона сиділа сама позаду, спереду сиділа Лена, що торохкотіла з шофером, аж голова розболілася, і поводилася, як жінка бувала. Наталя їй заздрила. Та була одягнена в штаненята поза коліна, майку на шнурочках, була не молода, але припильнована. Сиділа та все щось робила, то нігті підмальовувала, то носик підпудрила, то брала пахучі серветки з гарного пакету і витиралася ними. Наталю все це притягувало.
Вона була молодшою за цю пані Лену, але руки мала порепані. Як проводила по своєму обличчі, то як наждачний папір. Та найбільше їй було соромно за свої чорні потріскані п'яти. Вдома в полі, на городі Наталя сапала боса. Земля була чорна, пухка, і їй подобалося відчувати сипучу землю під ногами. Кожен вечір, як верталася додому, милася, бо пильнувала чистоту, але земля ввійшла в потріскані Наталині п'яти так міцно, що вчора перед від'їздом мусила мочити ноги у солоній воді десь годину. Трохи відчухала, змастила гусячим жиром і відчувала, що зараз ноги м'якіші у тапочках. Еге, люди, у тапочках, закритих спереду і ззаду. У пані Лени виблискували нігті на ногах червоними цяточками, п'яти в неї гладенькі, як у дитини, та й руки в неї припильновані, все кремом мастить. Дві інші жінки, Ольга і Слава, сиділи поряд, бо були з одного міста, знайомі давно, разом і виїхали в світи. Вже перебалакали про все на світі, а зараз вирішили взяти словник і вчити італійську. Одна називала слово по-італійськи, а друга це ж слово перекладала на українську. «Пентоля», – сказала одна, «каструля», – говорила інша. Тут пані Лена обернулася до них і виправила: не пентоля, а пентола. Славка, сміливіша, встала з крісла до тої пані з книжечкою. «Дивись, тут написано пентоля». Пані Лена пояснювала, що в цьому словнику написана вимова з Неаполя на півдні, а на півночі, де вона робить у Мілані, усі вимовляють твердо. О, скільки та знає, і роботу скоро знайде. Потім Лена звернулася до жінок. А ви де сходите, де вас чекають? У Римі, відповіли Ольга і Славка. А ви? Запитала в Наталі. А мені однаково. Мене ніхто ніде не чекає. А куди їдете? Дивувалася та. Та я договорилася з цим шофером. Він каже, що висадить на базарі, де італійці на роботу беруть. Ха-ха, засміялася Лена. І ви думаєте, що нині приїдете і зразу вас на роботу візьмуть? Та наші люди там місяцями сидять без роботи. Ви ж і мови не знаєте.
Не знаю. У Наталі набігали сльози на очі. В кишені лишилося позичених $270. Що буде, як ця пані каже правду, і вона лишиться без роботи? Наталю почало лихоманити. Пані Лена дивилася на цю просту жінку з села у тапочках і пройнялася великим жалем. Ця жінка їй чимось нагадувала тітку з Борщова, така ж добра, як та. Раптом Лена витягнула записничок, написала щось і простягнула Наталі. Дивіться, жіночко, тут мій номер телефону. Як, не дай Бог що, дзвоніть до мене. Постараюся допомогти. А нам дасте? Запитала Ольга. Чому б ні? Відповіла та, але вже давала той листочок без попередньої охоти. Вона не любила брати на себе зобов'язань, бо знала вже з власного досвіду, як то важко влаштувати тут нову людину. Не хотіла брати лишні клопоти на свою голову. Беззахисність Наталі її вразила, і вона мимохідь стала такою, як була колись. По дорозі ці четверо жіночок зійшлися більше, разом їли на зупинках, разом співали. Наталю вразила альпійська краса. Як на малюнку, думала вона. Дивіться, дивіться, як гарно, кричала вона часто на весь бус. Австрія в Альпійських горах була чудова. Топилась у зелені, мережилась квітами вазонів коло вікон казкових осель. Гірські озера колисалися в ранкових туманах, ховаючи в собі прадавню казку гір. Лена не кликала Наталю із собою до Мілану. Добре, хоч телефон дала. Ольга і Славка їхали в Рим до родини. А Наталю шофер висадив в Абано Терме. Такої краси, як тут, Наталя ще не бачила. Гори навпроти сонця переливалися різними кольорами, всюди чистота, дороги пахли шампунем. Як у раю, думала Наталя. Шофер звів її з однією українською жінкою, який привіз передачу. Та вже тут робила рік в одній сім'ї, заробляла добре, роботи не міняла. Як почула, що Наталя з її країв, зраділа, наче рідній, взяла в неї сумки, забрала до себе додому, до своєї сеньори, сказала, що це куджіна.
Так Наталя вивчила друге слово після «бонджорно», зрозуміла, що куджіна – це двоюрідна сестра. Марина завела Наталю на базар, де стояли і інші в пошуках роботи. Наталя стояла мовчки і молилася за себе, за своїх дітей і за свою замучену маму, якій хотіла допомогти. «Дивись, дивись!» – вигукнула збоку одна жінка чоловікові, що курив одну сигарету за іншою. Раптом Наталя відчула вагу, чи то поштовх на голові. Дивилась у небо, не киваючи головою, і думала, ні, не думала, бо не знала, що й думати. «Голуб у тебе на голові!» – видавила з себе крізь страх жінка з простягнутим пальцем, який застиг у повітрі і не хотів опускатись. Наталю вразив цей палець, що був направлений на неї, як пістолет, і вона не зрозуміла, що та белькоче. Та в цю ж хвилину почула шерхіт над своєю головою. Якась ясність її огорнула з такою силою, що аж у голові закрутилось. Усе навколо засвітилося, заграло веселками. Наталі стало на душі так світло. Легкий усміх зробив її змучене обличчя небесно прекрасним. Як усміхається повічно лише Джоконда, що манить світ до себе своєю чистотою. Так, своїм усміхом небесно чистим усіх присутніх вразила Наталя. Ще більше, ніж білий голуб, який ширяв і ширяв над ними і сів Наталі на голову. «Голуб, голуб!» – раптом закричали всі. Пташина злякалася їхнього крику. На Наталчиній голові йому було тепло, світло і затишно, хоч гніздо вий у цім волоссі. А крик злякав його так сильно, що за мить і не стало. «Який дивний знак!» – говорила одна. «Добра людина ця жінка, того її птах і вибрав», – відзначив інший. «Це добрий знак, дитино, Бог над тобою», – промовила третя. І ніби в підтвердження цих слів за мить з'явилася довга-довга машина, що зробила коло них коло.
Спереду сидів шофер в уніформі, ззаду на кріслі відпочивав старий пан з сигарою в зубах і пильно дивився на цих людей-чужоземців. Машина зупинилася поряд, усі кинулися до неї, зрозуміли, що він шукає когось на роботу, а той показав пальцем на Наталю, що сиділа ще зачарована на своїй сумці. Чим його притягнула ця проста жінка у тапочках? Мабуть, його життєвий досвід підказав, що за пожерхлими долонями і понівеченими ногами, які ховає у тапочки, прихована ясна світла душа, якій можна довірити дім і дітей. «Щаслива!» – вигукнула одна. «Бог над нею, значить, заслужила», – промовив той же голос, що віщував їй добрий знак. Через кілька років Наталя зустріла Марину, яка колись, коли ця тільки приїхала в Абано, нагодувала її і представила своєму панству як куджіну. Розцілувалися, ніби справді сестри. А як задуматись, то тут, на чужині, чужі люди рідняться, та, як на диво, рідні часом чужими стають. Наталя розповідала, що їй дуже добре. Вона 3,5 роки робить в одній і тій же сім'ї. Той сеньор, що з сигарою, директор великої меблевої фабрики, має жінку і дітей, великих, подружених, які живуть окремо. Наталя їм так до вподоби прийшлася, дарма що нічого й не розуміла по-італійськи. Так вони за ці 3 роки допомогли їй сюди своїх дітей викликати, ще й брата столяра. Брат і син на фабриці працюють, Наталя їсти варить і прибирає в них. А її дочку взяли доглядати онуків, бебісітер називається. Ох, і щаслива ж ти! Заздрістю вигукнула Марина. Дякувати Богу, попала на добрих людей, з лагідною усмішкою відповіла Наталя. Марина відчула тепло, що струмувало від цієї простої жінки і огортало її саму якоюсь благодаттю.
Ти, певне, ніколи нікому зла не зробила, сказала жінка. А на що комусь зле робити? Нічого не розуміючи, по-простому спитала Наталя. А псів і котів любиш? А ти як знаєш? І як садиш, то все за руками росте. Та росте, ще й як буяє коло моєї хати, засміялася щаслива Наталя. Зрубала дикі дерева, посадила маленькі вишеньки перед тим, як їхати. То вчора мама казала по телефону, що там вже ліс вишневий, а гілля так і гнеться від вишень.